Із плакатами та з дотриманням карантинної дистанції з 8:30 ранку біля Донецької облдержадміністрації краматорські підприємці. Це учасники всеукраїнської акції «SaveФОП». Просять не вводити вибірковий карантин.
Именно против выборкового карантина, потому что, ну вот чем, допустим, отличается рынок от супермаркета с кассами? Ну, понимаете, что происходит? Рынки закрывают, продуктовые, вещевые, торговые центры закрывают, а в кассах супермаркетах, ну, в супермаркетах толпы.
Если у нас превышена эпидемиологическая обстановка в стране, закрывайте все, закрывайте предприятия, останавливайте транспорт, приостанавливайте выплаты, коммунальные платежи, кредиты и так далее. Потому что, ну, государство, закрывая нас на локдауны, а не дая нам ничего взамен, она тем самым убивает микробизнес.
Василь, як і більшість учасників заходу, працюють у сфері торгівлі. Всього до акції, за підрахунками журналістів Суспільного, у Краматорську прийшло 25 людей.
Сегодня пикет предупредительный. Мы выбрали обладминистрацию, я выбрал обладминистрацию, скажу точнее, потому что здесь находится областная комиссия по чрезвычайным ситуациям, которая может закрыть область на полный локдаун. Мы хотим, чтобы они обратили на нас внимание и донесли нашу позицию до офиса президента в очередной раз. Мы много раз письма передавали. В ближайшие дни мы соберем подписи и звернення, конечно, передадим.
У Краматорську акція тривала 40 хвилин. Наступну підприємці планують проводити у Києві 22 та 23 березня.
Сьогодні на заході під будівлею ДонОДА. Для охорони громадського порядку задіяли поліцейських роти тактико-оперативного реагування батальйону патрульної поліції Краматорська та Слов'янська. В цілому захід пройшов мирно, правопорушень не зафіксували.
Також сьогодні пікети до руху «SaveФОП» проводили жителі Полтавщини, Миколаєва, Вінниці та інших міст України. Надія Задорожня, Євген Єжов. Новини на Суспільному.